Регіональний вокальний конкурс «Перші ластівки» відбувся у Слов'янському будинку культури залізничників. Більше 50 вокалістів з Краматорська, Дружківки, Ясинуватського району і Слов'янська брали у ньому участь.
Эти дети не могут принять участие в других конкурсах в силу того, что у них еще мал вокальный опыт. А здесь как раз они могут посоревноваться друг с другом, да, попробовать свои возможности.
Починаючі співаки та співачки прикладали максимум зусиль, аби перемогти на конкурсі. Судило їх компетентне журі, яке складалося зі спеціалістів музики та хореографії. Дівчатка з Ясинуватського району співають всього 4 місяці, але вже мріють про перемогу.
Первая песня «Лети лето» у нас обрядовая, а вторая «Винус». Она такая зажигательная, под которую можно потанцевать.
Чего вы ожидаете от конкурса?
Победы.
Аня Степанова зі Слов'янська навчається у музичній школі і також має намір перемогти.
Мне сказали, что там, если ты выиграешь, то тебе дают сюрприз.
Ты хочешь выиграть?
В конкурсі «Перші ластівки» два перших місця отримали краматорські дівчата. У молодшій групі це Аліна Анохіна, в дитячій – Ліза Смірніченко. В середній групі переможцем стала Олександра Свідерська зі Слов'янська, а в старшій групі перше місце виборов також слов'янець Іван Смоляр.